Всім привіт! Сьогодні покажу, як правильно підібрати розмір компресійної панчохи. Для цього вам знадобиться ось така штука. Я думаю, що вона в кожного вдома є. Заміряємо, покажіть, саму тонку частину гомілки над кісточкою. Заміряємо і дивимось. У неї тут 20, так? Саму широку частину гомілки, це 31. І саму широку частину стегна 46. Тепер, коли ви підбираєте компресійну панчоху будь-якої фірми, на кожній коробці є кожної фірми своя розмірна сітка. Де вона знаходиться? Ну, наприклад, беремо спочатку фірми Auraflex. Відкриваємо коробку і ми дивимося. Перший розмір. Тут указано, як називаються букви. ЦБ – це перший розмір. ЦБ у пацієнтки до 20, ЦЦ 35 і стегно, скільки там, 46. 46. Можна двоєчку взяти або перший розмір.